А ви знали, що в Україні тепер не можна отак буде ремонтувати свої авто, новий законопроект, але зачекайте. Перед тим, як ми ще знаємо, добре це чи погано. Давайте розберемося. Ось мені треба терміново дали собі трансмісійне масло в машину, бо в дорогу в Німеччині дуже там важко на сервіси записатися. Чекати треба довго сам роблю. Спеціально заїхав в промзону, щоб це робити, бо в Німеччині таке карається. Типа, якщо поліція побачить, що я щось що там роблю зі своєю машиною, штраф поплоть до лишення прав дітяських. Чого так працює? Україну це також чекає. Ну от ми йдемо в Європу, да і глянемо це нормальний закон чи ні. Дивіться, що тепер буде заборонено. Від тепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, понятно, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками. Але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати свої авто ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде стати терміново ремонтувати. колесо прибило? також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт, прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні. Ну в в принципі, ми знаємо, яка у нас поліція в Україні, але ну, тут як водій, водію, брат. Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть, ну окей, звісно, друже, давай ремонтируй, що ми тобі ще чим допоможемо. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли? тут прям до, до вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колесо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліції, все, тобі кранти, А німці точно побачать, позвонять, скажуть, номера твої заповнять І скажуть реально, а, ну це і правильно, бо багато людей ну, перепрошували в Німеччині, дуже багато жовтів. Паруких, вабче жорстка жа паруки, і вони не зможуть нормальне колесо поставити. Воно може реально на ходу отлетіть і влетіти в тебе встречку В принципі, це все робиться зараз і в Україні, і це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу. Тобто вони нас підганяють до свої рамки і стандарти. А, загалом це ну, гарний закон. Да? І я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму, бо тут до дебілізму дійшло. Да? В Україні, я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих парубких людей, які наремонтували непонятно що, що воно поламалося і це спричинило аварію. Але да? в той же момент якби люди будуть вільні ремонтувати окромно містечку, в своєму гаражу, десь у дядька, у сусіда, або в разі термінового там ремонту, ви можете стати завгодно ремонтуватися, все нормально, все окей. От такий законопроект, а я тут собі міняю. Щось мені треба транс Масло собі залить, слава Богу, сам це все вмію, коли цікавився дуже ремонтом, і поїду в дальню дорогу, друзі. Ну, такий закон, що ви про нього думаєте, по-моєму, дуже адекватний. Ну, мені здається, він от в Україні якраз прийде в золоту оцю якусь середину, Поняли? Квінтісенцію, ну, так як воно має бути. Бо дійсно ну, багато людей ну, таке чудять з тачками. Ну, що ви реально страшно, коли на дорогах їздить, а де машини, ну... Сам не перепрошую, за мною палак скручені, ось така історія. Ну давайте зустрінемося в коментах, що ви думаєте про це. Ну, все, друзі, на зв'язку зустрінемося в коментах. Слава всім українцям, які досі тримаються. Погнали далі, гайкі курки.